Ми маленькі українці, малі козачата. Ми майбутнє України, нація завзята.
Ми маленькі українці, нове покоління. В дім до нас прийшли чужинці і роблять свавілля. Нашу землю Україну нищать і плюндрують людей, дітей і родини, стріляють, катують. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути грім, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути грім, в небі чистому мутний дим,
Ми не хочемо, щоб лихо далі панувало, і москальське враже слово тут у нас лунало.
Бо козацького ми роду, який не здається, хто на нас мечами піде, на них і спіткнеться.
горить ліс, але чути гімн.
Наші воїни військові всіх нас захищають і на все вони готові, сміло бій тримають.
Хоч і важко нам стояти, ворогів ж багато, та ми боремось за правду, нас не подолати.
Повертайтеся живими до рідної хати, нехай мати й вся родина обіймуть солдата.
Ми пишаємося вами, дякуємо щиро. Принесіть на своїх крилах перемогу й миру.
Матір Божа заступиться із ангельським хором, молитвами всіх огорне, вкриє омофором.
І тоді у чистім небі затанцюють хмари, запалає ясне сонце, зникнуть всі примари.
Розбудуємо країну після перемоги, розквітатиме калина, знову край дороги, знову сміх скрізь залунає, прилетять лелеки.
Ще не вмерла Україна, почують далеко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує мир, браття, у
Будемо свій край любити.
Розквітне держава.
своїй сторонці.
Скажем слава Україні!
Всім героям слава!